Сьогодні я розповім вам про свій досвід проведення журналістського розслідування, пов'язаного з відчуженням комунальної власності у місті Дніпро та Дніпропетровської області. Передача або продаж об'єктів комунальної власності близьким до депутатів та чиновникам фірмам за низькою ціною – це одна з найпоширеніших корупційних схем в органах місцевого самоврядування. 3 роки тому мною було розкрито декілька схем масового відчуження комунального майна міського та обласного рівнів у Дніпрі. Після виходу двох з цих розслідувань правоохоронцями та обласною прокуратурою було відкрито ряд кримінальних проваджень. Наразі слідство по ним триває. Чи закінчиться воно судом, важко казати, тому що з формальної точки зору ці схеми вони діяли на межі закону. Тут важливо інше. В одному випадку усі об'єкти були повернуті громаді. В іншому випадку процес повернення триває, а в третьому випадку моє журналістське розслідування, воно спрацювало на випередження. Після його опублікування облрада прийняла рішення про введення мораторію на банкрутство комунальних підприємств, а саме на банкрутстві ця схема і трималася. І це, власне, перший урок, на якому я хочу акцентувати вашу увагу. Найкращий результат, він досягається тоді, коли і розслідувачі, і громадськість, вони пильно слідкують за подіями навколо і оперативно реагують не тільки на факти вже вчинення корупційних правопорушень, а і на маленькі факти підготовки майбутнього злочину, так, на факти, які, на перший погляд, вони майже непомітні. Ось про це ми сьогодні говоримо на прикладі трьох розслідувань, одне з яких у численних передруках отримало власну назву про 96 об'єктів міста Дніпра. В усіх трьох випадках джерелом інформації були звичайні городяни, які навіть не підозрювали, що вони стали жертвами масштабних корупційних схем. Вони просто поскаржились мені на свої особисті локальні проблеми. У першому випадку, наприклад, на проблеми виселення поскаржилась районна соціальна служба. У другому випадку історію свого звільнення розповіли колишні працівники Великого ЖЕКу. А в третьому випадку завідуюча відділенням алергології комунальної лікарні раптово почула про плани облздраву перевести її лікарню на околиці міста і розповіла про це ЗМІ.
Таким чином, як бачите, первинна інформація, вона не стосувалася теми відчуження об'єктів нерухомості. Вона виникла згодом в процесі аналізу отриманої від скаржників інформації. Ну, тепер, власне, давайте про самі схеми. Це така собі тривала багатоходівка, яка для своєї реалізації вимагала організовану групу посадових осіб, які були, власне, об'єднані фінансовим інтересом, та ряд рішень органів місцевої влади та судів. Ця схема, вона зводиться до наступного ланцюга. Спочатку фігуранти схеми обирають одне або декілька комунальних підприємств. На баланс цих підприємств передають величезну кількість об'єктів нерухомості. Потім ці підприємства, вони накопичують борги перед кредиторами. Це можуть бути як реальні борги, наприклад, там, перед пенсійним фондом, перед постачальниками електроенергії, а можуть бути борги фіктивні, які формуються за договорами комунальних підприємств про надання якихось там послуг, наприклад, по реалізації якогось товару. І дуже схоже, що ці борги, вони оформлюються, ну, як то кажуть, заднім числом. Наприклад, у випадку із ЖЕКом борги були як реальні перед пенсійним фондом, так і фіктивні. Наприклад, кредитування ЖЕКу дуже маленькою фірмою, яка була зареєстрована у далекому селищі області. Третім кроком кредитор звертається до суду і вимагає визнати КП банкрутом. Суд це швиденько робить, і майно боржника йде на реалізацію. Тут важливо зауважити, що дуже часто у схемі є такий фактор, як переуступка боргових прав третім особам. Це робиться для того, щоб вивести з публічної площини фіктивних кредиторів і зберегти контроль над майном авторів цієї схеми. У випадку, коли у КП є реальні борги, так як у випадку із ЖЕКом, це був пенсійний фонд, і таким чином схема з переуступкою боргів вона неможлива, тоді вводиться четвертий крок – це проведення нібито публічних аукціонів з продажу заставного майна. У цьому випадку рішення суд прийняв щодо 54 об'єктів нерухомості, які у подальшому були продані на аукціоні по 800 гривень за квадратний метр. Ну, принцип такого аукціону, як ви розумієте, це непублічність, це закритість, це недоступність для участі у ньому сумлінних та потенційних покупців. Робота з відкритими базами даних, вона дозволила мені зібрати інформацію про взаємозв'язки між фірмами-кредиторами та фірмами, які нібито перекупили права на витребування боргів. І зробила, власне, зрозумілим і доказовим існування злочинного формування.
Окремо підкреслю, що в таких схемах зазвичай участь беруть дуже малозначні за своєю посадою посадовці, ну, які нібито представляють інтереси громади у судових засіданнях. Ну, так, наприклад, у схемі по справі про 96 об'єктів на суді була присутня спеціаліст юридичного управління міськради Дніпра, яка, як було встановлено у нашому розслідуванні, раніше працювала директором першого підприємства «Кредитор». Тепер давайте детальніше про саму схему. У Дніпрі існувало і, власне, існує два комунальних підприємства. Одне займалося і займається дрібними ремонтами житлових будинків, інше збирає на своєму балансі усю вільну комунальну нерухомість міста. Там проводяться аукціони з її продажу, здає в оренду і так далі. І ось у 2012 році з незрозумілих причин з балансу КП, яке займається нерухомістю, на баланс КП, яке займається ремонтом, передають величезну кількість приміщень. Ну, навіщо штукатурам малярам знадобилась нерухомість, не пояснюють. Але вже через місяць причина цієї передачі вона стає зрозумілою. Господарський суд області розпочинає справу про банкрутство КП, яке отримало об'єкти. Начебто КП заборгувало кредиторам аж 68 мільйонів гривень. Ну, грошей у КП не було, тому було вирішено віддати борги кредиторам об'єктами, які вони отримали місяць тому. Зрозуміло, що банкрутство було фіктивним. Це у тому числі стає зрозумілим, якщо проаналізувати усі рішення у справі про це банкрутство з використанням єдиного реєстру судових рішень. Борги КП збирало начебто у 2006, 2007 та 2011 роках у трьох приватних компаній. Це якраз той випадок, коли, як я казала раніше, кредиторські вимоги вони були основані не на матеріальних цінностях, а на наданні якихось послуг, ну, які, як то кажуть, до справи не пришиєш. І через 6 років можливості перевірити немає. Аналіз опису цих послуг привів нас до думки про те, що борги комунального підприємства були оформлені заднім числом. До того ж, початкові кредитори ретельно виводили з усіх судових процесів, ну, власне, щоб їм питань ніхто не задавав. Так, усі три фірми свої вимоги вони переступили іншим приватним конторам. Справа про банкрутство була відкрита за заявою одного з кредиторів. Через місяць вводиться процедура розпорядження майном, ще через місяць суд отримує реєстр вимог кредиторів. А ще через місяць КП вже йде на ліквідацію.
Після цього два кредитори, які залишились, вони передають свою вимогу якомусь ТОВ «Соляріс». Ця фірма, вона очолює раду кредиторів і укладає з комунальним підприємством, яке вже банкрот, укладає мирову угоду. Якраз це рішення про затвердження цієї мирової угоди ми і знайшли першому єдиному реєстрі судових рішень, коли отримали скаргу про виселення від районної соціальної служби. Ну, рішення ми знаходили по адресі скаржника. Затверджували угоду у присутності представника міськради. Відповідно до рішення, «Соляріс» погодився узяти борг майном, а саме 96 об'єктами, які знаходились на балансі комунального підприємства, які, нагадаю, були передані йому за місяць до банкрутства. У тексті рішення значиться, що усі ці об'єкти, їх оціночна вартість складає 42,5 мільйони гривень, чи від 500 до 900 гривень за один квадратний метр, ну, залежно від того, де знаходився цей об'єкт. Однак на той період вартість одного метра в Дніпрі коштувала від 10 до 21 тисячі гривень. І, власне, вже тільки це дало нам розуміння, що ми вийшли на злочинну схему. Першу операцію з продажу майна «Соляріс», яке отримало об'єкт, проводить вже через 3 дні після затвердження угоди, у суботу, у вихідний день, а у неділю вже отримує виписку з реєстру нерухомості. Ну, усі фірми у цій схемі вони були пов'язані як одна з одною, так і з міськими чиновниками і депутатами, і мерія усіляко сприяла реалізації цієї схеми. І не тільки тим, що у суді вона погодилася віддати борги майном. Ну, наприклад, за півроку до укладання мирової угоди комунальне підприємство «Дніпропетровський електротранспорт» просто вигнали з центрального проспекту, де воно, власне, де знаходились його майстерні. І навіть із бюджету був оплачений переїзд на околиці міста. Ну, для чого? Щоб звільнити місце для нових власників, адже саме цей об'єкт, він був у числі тих об'єктів, які перейшли до «Солярісу». Що стосується другого розслідування, то по аналогічній схемі було продано 54 об'єкти нерухомості по 800 гривень за один квадратний метр. Схему реалізовували ті ж самі люди, тільки мова вже йшла про майно одного з великих ЖЕКів Дніпра. Щодо схеми. У 2011 році на сесії Дніпропетровської міськради прийняли рішення про ліквідацію цього ЖЕКу. Ліквідкомісія підраховує активи комунального підприємства і приходить до висновку, що активів мало, щоб розрахуватися з боргами. Тому чиновники звертаються до суду і просять визнати комунальне підприємство банкрутом і почати його ліквідацію.
Ліквідація ЖЕКу почалася у 2012 році. Рішення приймав той самий суддя, що і у випадку з 96 об'єктами. Ну, з активів КП знімається арешт і все майно йде на продажу. Міськрада могла врятувати майно громади шляхом передачі його, наприклад, на баланс іншим КП, а щодо КП, яке визнано банкрутом, ну, там можна було увійти у процедуру санації, але цього зроблено не було. Ну, зрозуміло чому. І 96, і 54, майже усі об'єкти були повернуті місту за рішенням суду, прокуратурою після нашої публікації. Щодо третього розслідування, то це, як я вже казала, це позитивний приклад роботи на випередження. Почалось усе з інформації від завідуючої алергологічним відділенням про те, що її відділення облздрав планує переводити на околиці міста. Облздрав на це повідомлення у ЗМІ відреагував, заявивши, що завідуюча усе невірно сприйняла, і взагалі мова йде не про відділення, а про якусь там напівзруйновану будівлю на території лікарні. Ну, ми на цій інформації не зупинились і, власне, були праві. Виявилося, що схема знову-таки аналогічна першим двом, тільки ціна питання вже складає 200 мільйонів гривень. Ми з'ясували, що на сесії облради було прийнято рішення про передачу 50 будівель і приміщень лікарні, у тому числі і хвилюючого нас відділення алергології, на баланс непрофільного КП «Агропроект Техбуд». Ми промоніторили реєстр судових рішень і знайшли масу рішень про борги цього КП перед приватними структурами, у тому числі перед фірмою, яка фігурувала у розслідуванні про 96 об'єктів. У червні суд, згідно клопотання приватної структури, тієї самої, що фігурувала в першому розслідуванні, він визнає КП банкрутом. Начебто між КП і цією фірмою було укладено договір про надання поворотної фінансової допомоги у сумі 400 тисяч гривень. КП гроші не повернуло і стало боржником. Цікаво, на що КП взагалі могло розраховувати, якщо, як значиться у рішенні суду, воно і 300 гривень не могло знайти для того, щоб повернути борг пенсійному фонду. У серпні в суд надійшов реєстр вимог кредиторів. Ну, таким чином, як ви вже розумієте, можна було наступним кроком очікувати продаж майна, яке знаходилось на балансі КП. Однак послідувала наша публікація. Ну, я була дуже здивована, але після неї до нашої редакції надійшов лист голови Дніпропетровської облради, яким мене повідомили, що на наступній сесії ради планується прийняття рішення про введення мораторію на банкрутство комунальних підприємств. І через 2 тижні таке рішення справді було прийнято. Рішення суду про банкрутство було відмінено, майно ми, власне, врятували.
Прикро, що ці розслідування взяли собі на озброєння деякі політичні партії, використовуючи сьогодні їх у своїх політичних сварках з опонентами. Ну, прикро чому? Тому що корупція, вона не має партійності, так, вона це хвороба суспільства, а не тієї чи іншої політичної сили. Але дуже радує те, що тема публікації активно підхопила громадськість. І саме цей громадський інтерес до теми, мені думається, став одним з вирішальних чинників реагування на ці наші розслідування правоохоронцями. І це ще один дуже важливий урок. У запобіганні корупційних діянь влади обов'язково потрібна тісна співпраця журналістів-розслідувачів та громадських активістів. У кожного з нас є своя зброя, але разом ми особлива сила.